Традиційна благодійна акція «Листи до Святого Миколая» розпочалася у церкві святого апостола Петра у Тернополі 1 листопада. Ця ініціатива вже 15 років дарує свято дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Подарунки можна приносити до 1 грудня, аби був час перевірити їх, відсортувати та доповнити солодощами.
На протязі цього місяця часу приготування до Миколая, до тої цілої акції, там звертаються різні дітки. Переважно це ми ходимо по наших сиротинцях. Відтак наші волонтери їздять по школах, забирають потім ті листи. Вони потрапляють до нас, скажімо, на таку базу, де ми вже потім їх розформовуємо по категоріях, тобто є внутрішньо переселені особи, напівсироти і інші люди з незабезпечених сімей. Так, ми їх розфасовуємо, і так, коли ви отримаєте лист, ви можете побачити, якої категорії, звідки ця дитина.
Цьогоріч уже зареєстровано понад 1000 листів та стільки ж охочих здійснити дитячі мрії. У церкві святого апостола Петра можна побачити ялинку, прикрашену дитячими листами. На кожному листі є свій номер. Після вибору потрібно вписати його і свої контакти в спеціальну таблицю. Це необхідно, щоб у разі потреби волонтери мали змогу зробити зворотній зв'язок. Усі листи додатково звіряють і реєструють, аби нічого не загубилось і кожна дитина отримала свій подарунок.
Також ви можете долучитися до нас, скинувши гроші на карту. В нашій спільноті в інстаграмі є прикріплена банка, на яку ви можете закинути любу пожертву. Також ви можете принести гроші до нас до церкви. Ось є скринька, ви можете пожертвувати будь-яку суму для того, щоб ми мали можливість докупити канцелярію, докупити фрукти, докупити солодощі чи, наприклад, там книжечки. Ми стараємося доставляти всім діткам, щоб подарунки справді виглядали класними, великими. Через те ми ще додатково просимо пожертву. Також можна долучитися, принести до нас до церкви канцелярію, можна принести до нас до церкви новий одяг, але ми просимо тільки справді той, що з бірочками, щоб ми могли подарувати його діткам, звичайно, що не ношений, бо кожна дитина хоче отримати щось красиве, гарне і нове.
Тернополянка Анастасія долучилася до волонтерства у 15 років. Каже, що допомагати дітям для неї особливо важливо, адже колись і сама чекала подарунки від Миколая.
5 років тому я писала лист сама до Святого Миколая, тому що я була до тієї категорії дітей, дитина-сирота. І я хочу сказати про те, що це насправді дуже важливо, адже саме тоді дитина відчуває і починає знову вірити в те диво, яке трапляється, і бачить, що є небайдужі люди. 2 роки я писала лист Святому Миколаю, а потім почала вже діяти як волонтер, коли зрозуміла, що не є настільки потребуючі, як інші дітки, і що вже можу сама послужити тим добром і поділитися цим.
Волонтери щороку публікують у соцмережах фото дітей з подарунками від Миколая. Кажуть, їхній радості немає меж. Обрати дитячий лист і принести подарунки усі охочі можуть до 1 грудня до церкви святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого. За подробицями звертайтесь за телефонами.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.